Головні фінансові новини за одну хвилину. 1 лютого. Україна отримала від Японії 390 мільйонів доларів. Країни ЄС погодили б допомогу для України в розмірі 50 мільярдів євро в найближчі кілька років. Прибутки материнської компанії Райфайзенбанку впали на 67%. Торгова виручка в Буковелі в грудні зросла до 600 мільйонів гривень. ФРС США зберегла ключову ставку 5,25%. Боротьба з інфляцією продовжується. Єврокомісія рекомендує продовжити безмитну торгівлю з Україною. Країни ЄС планують в цьому році виділити для України військову допомогу в розмірі 21 мільярд євро. За 2023 рік місцеві бюджети завдяки обігу сільгоспземель заробили понад 40 мільярдів гривень. Через купівлю центробанками попит на золото в цьому році зросте до рекордного рівня. За останній рік вартість золота зросла на 13%. Це все на сьогодні.